Чарівного дня, шановні українці, вас вітає Павло Крук. І сьогодні я хочу вам показати, мені тут подаруночок приїхав, але я, в принципі, знаю, що за подаруночок, тому що тут прислав мені цей подарунок мій учень, який займається своєю діяльністю, а ще він, тому що кожен з своїх учнів я прошу бути творчими, займатися творчістю. І він розпочав робити красу творчу. Ось таку, давайте дивитися. Творець зробив творчу річ. У нас тут 1, 2, 3, 4, 5 пакуночків, 5 подарунків. 5 подаруночків. Ось. І будемо дивитися, що тут всередині. Ну, давайте цього першого він проситься. Тут на що зображено дерево життя і футарк. Руни. Старший футарк. Витягаємо перший подаруночок. Ого, цікаво. Так, це амулет з руною Альгіз. Альгіз, тобто на глині, оскільки він розвивається в напрямку гончарства, вивчає це діло. От, і руна Альгіз, яка дає підключення, допомагає зчитувати інформаційне поле, а також генерує високі енергії, відповідно захищає як сигналізація. Ось. Шнурок, до речі, також якісний і гарний. Ага, тут ще можна величину підганяти. Тобто можна і використовувати як маятник, можна на вівтар класти, буде допомагати, і собі додатково високі енергії підбирати. Також гарний зв'язок землі, тому що тут все на глині буде. Це зв'язок вогонь запліднив землю, і дуже на стику цих двох стихій, Беркана і Кано, утворюється гарний енергетичний потенціал, який посилюється рунами. Якість тиснення високе. Потім я попрошу, я йому пропонував, кажу, давай рекламу зроблю. Ось, для вас. А він каже, та потім, потім, а що ж тут потім, подивіться, яка краса. Тому пишіть в коментарях, хай він там сам тоді відповідає вам. Ось. А тут вогнем запліднений на землі, стихії землі, іде пентакль, тобто символ ресурсу, подвійний символ ресурсу, це тобто як грошовий амулет, для того, щоб для збагачення. Тому що в матеріальному світі ми прийшли сюди для чого? Для того, щоб творити, творити руцями, творити матерію. Відповідно, як оце мій учень творить. Я ось, наприклад, карти свої оракул Крука, трьохрічний проект вже фактично зробив, скоро він вийде, запущу. А учень робить таку красу, матеріалізує. Тобто подвійний символ матеріалізації, відповідно, притягує гроші, притягує матерію. На матерії ми матеріалізуємо все, що завгодно. Ось для грошової магії, наприклад, для Збагачення є. До речі, енергетика класна. Я на картах дивився, наприклад, енергію подарунка. Ну, все одно мантику любив, <laughs> робив, люблю мантику так робити. І, відповідно, подивився, там були паж кубків як істота, була маг, карта магу, і ще якась карта, ну, позитивна. Тобто майстер зарядив їх, одухотворив. Ось. А це я просив зелений колір. Він запитував за руну Дагаз. Він казав, що я хочу зелений колір, тобто це символ зцілення. Ось. І запечена, мабуть, разом з Дагазом, точніше, зеленим кольором. Так, мабуть, запечена. Цікаво. Ось. Руна гармонізації зцілення. Коли, наприклад, людина багато робить, як ми зараз, ритуалів на руйнівних, тобто на відкати на РФ, їхньої агресії зла, відповідно, потрібно гармонізуватися. Не завжди в таку ж саму <laughs> кількість, як має бути позитивних ритуалів, вдається робити. То, от, наприклад, руна Дагаз в зеленому кольорі буде зцілювати і приводити в баланс. А що в нас є з гармонізації зцілення? Це є процес оздоровлення, тобто здоров'я. Так, далі дивимося. От, а тут одна з моїх улюблених рун, рун загадок, руна Пертро, яка символізує собою портал потойбіччя. От, вона в чорному кольорі. От, яка закидає якраз в світ тари, в потойбіччя до мертвих, відповідно, через землю. Знову ж таки, глина – це що в нас? Стихія землі, запліднена вогнем на те, щоб проникати в потойбіччя, в підземний, заземний світ. Це для спілкування з мертвими. Ось. Чарівно підійде такий амулет. Знову ж таки, майстер, пора вже виходити в люди. Я вже тут пасивну рекламу роблю. Думаю, люди в коментарях, хто захоче, попросить. В принципі, можна робити будь-які символи, я думаю, попросити в нього, щоб він зробив. От, а тут беркана. Беркана темна, як земля. Тому тут все зроблено правильно. Ну, тут не чорний, тут він такий темно-коричневий колір. Це стихія землі. Тобто руна жіноцтва, матеріалізації, знову ж таки, беркана плюс земля, матерія. Матеріалізація – це для розширення ресурсу. Для того, щоб були пишні груди, пишні стегна, для того, щоб пасивне зцілення було, руна відпочинку, для вагітних ідеальна руна, для того, щоб виносити дитину, наприклад. Дає ресурс на це. Тому дякую за подарунок. Надасть коментарі, я йому подякую, звичайно. То і відео спеціально ж роблю для цього, бо, в принципі, я здогадувався, що приїде. Як ви відчуваєте, хто вже відуючий має практику, всі ці артефакти мають собі силу, тобто вони одухотворені майстром. Бачите, що позитивна енергія, тобто правильні руки з правильного місця і правильно підключені своїм альгізом до енергії, ось правильних, чистих. І тут немає ніякого негативу, а одухотворені вони майстром і будуть працювати. Можна навіть, мабуть, попросити, щоб він руни зробив глиняні. Просто ними потрібно буде акуратно працювати. І якщо робити руни, то можна менше, мабуть, потрібно робити, менші і товстіші, щоб вони не билися. Хоча, якщо буде на вівтарі буде м'яка тканина, наприклад, чи липа, наприклад, доска з липи м'яке дерево, то вони не будуть колотися, будуть гарно працювати. За подарунки подякував, візьму в роботу. Ось. Дуже чарівні. І бажаю процвітання і творчості. Хай така краса плодиться і розноситься людям. От. Тому що гончарство — це теж дуже хороша штука. Я, наприклад, зараз більше камінці люблю, ось австралійський опал сам огранку робив. Я люблю працювати з камінням і з деревом. Але глина, гончарство теж залюбки б навчився. Під коментарями пишіть, як вам сподобалось, верніше, під описом до відео. І попросіть контакти майстра, думаю, він сам напише, або я вже в опис до відео дам, тому що дуже потужна робота, гарно зроблена. Ну і самі мішочки правильно зроблені. Самі мішочок як пертро, сюди можна трішки його більшим зробити, або маленькі руни, або більший мішок, і будуть, наприклад, підходиться вже під пропозиція під руни, під футарк робити комплект. Якість висока. Тканина, до речі, дуже класна. І принт хороший. Бажаю процвітання майстру. Хай творець ще буде більшим творцем, хай творить, його праця приносить користь людям, відповідно, і повертається його творчість йому енергетичним ресурсом і матеріальним ресурсом. Слава Україні, слава відаючим Україні! І дуже щасливий, що мої учні є творцями і створюють щось нове і прекрасне. Слава Україні, слава відаючим Україні!